Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля і я персональний стиліст, і не тільки, я вже байер з восьмирічним досвідом роботи. І сьогодні тема нашого відео про трендові джинси на цю осінь, кольори, форми і класна стилізація їх в образі. А перед тим, щоб почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб не губити мене. І також мої соцмережі – це Instagram, де я також ділюся з вами маленькими відео, і ви можете бачити більше мене, і наша спільнота в Telegram-каналі, де я публікую знахідки стилізації, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео про трендові кольори і форми джинсів на цю осінь. Джинси – найпопулярніша річ, з якою можна створити безліч образів та стилізацій, і саме восени ми все більше їх починаємо задіювати в своїх образах. Якщо ми влітку носили білі кольори, молочні чи кокосового молока, то сьогодні трішки фокус зміщається саме на темний денім, і тренд цього сезону саме на темний глибокий колір деніму, а саме їх називають raw denim, така назва необробленого деніму, джинси з насиченого синього глибокого відтінку, а саме з контрастною відстрочкою. Такі джинси стануть найпопулярніші восени двадцять двадцять чотири. Головна особливість таких джинсів – вони мають бути без потертостей, і форми ми будемо обирати прямі, вільні або саме мішкуваті варіанти таких джинсів. Найвдаліші образи це буде Total Denim. Також ми їх можемо поєднувати з блузами в бохо стилі, з рюшами. Саме сьогодні також тренд на бохо і такий а, стиль ем, деніму дуже гарно буде поєднуватися з богемним стилем. І також можна додавати вкраплення вестерн естетики саме в деталях. Це може бути ремінь, взуття, куртки, де ці всі стилі будуть дуже класно підтримувати і доповнювати ваш образ. Світлі джинси, що асоціюються з літніми образами, знаходять і своє місце в осінньо-зимовому гардеробі. Такі джинси будуть дуже класно освіжати ваш образ. Також такі джинси не будуть виглядати так ординарно, як голубий денім, а саме будуть грати на контрасті І поєднуватися з усіма трендовими кольорами на цю осінь. Це бордо, хакі, бежевий, бургунді, коричневий, чорний, сірий, синій. І такі джинси саме будуть додавати свіжості вашим образам, легкості. Стилізуйте такі джинси зі щільними светрами, з вовняними пальтами та об'ємними шарфами. Наступний тренд саме на форму – це прямі джинси. Це не стільки тренд, як класика вже поза часом, але восени є чуть-чуть корективи саме на прямі мішкуваті джинси. І такі джинси є фаворитом усіх модниць. Такі джинси тримаються вже з нами декілька років поспіль. І ми знаємо чому, тому що це неймовірно зручно. І саме обирайте такі мішкуваті прямі джинси з низькою талією. Це така відсилка саме з дев'яностих. Наступний тренд – це старий новий тренд саме на скіні джинси. Так, вони повертаються, тому що на фешн-показах було дуже багато задіяно саме джинсів скіні. Такі джинси ми все далі продовжуємо носити, як і носили. Взуття на підборах саме з такими джинсами буде видовжувати ваші ноги, а також вони легко стилізуються із іншим взуттям на цю осінь. Це байкерські чоботи, ботфорти, це будуть козаки і також наші балетки і лофери. Якщо саме це базовий гардероб, стараємось такі джинси обирати базові, без лишнього декору, а також важливий момент саме кольору, кольору таких джинсів, і кольори обирайте саме темного відтінку і без лишніх потертостей. Я надіюсь, вам була корисна ця інформація. Ви в коментарях можете написати, яку перевагу ви надаєте яким джинсам, формам, кольорам, саме які підходять вам. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами наступну п'ятницю.